Вітаю вас! Я Андрій Данілевич. Я розповідаю історії війни людей, які пройшли крізь біль і втрати. Вони вірять у перемогу і наближають її, кожен на своєму фронті. Він обожнює риболовлю. З дитинства мріяв стати військовим. За кавою нацгвардієць Михайло на псевдокласик поділився з нами історією свого життя. На війні Михайло вже 9 років. Разом із побратимами брав участь у боях за Ямпіль, Миколаївку, Лиман. Виконував завдання на Маріупольському напрямку. Там зустрів і початок Великої війни.
Вже десь на 7 чи на 6 ранку вже пішли прильоти по Маріуполю, по самому безпосередньо. Місто дуже швидко знищувалось, тому що вони працювали от так же рандомно, по будинкам. Танки просто виїжджали, наприклад, візьмемо танки, там артилерія, вони просто знищували от передні там будинки, плюс літаки, і лупили з усіх сторін.
Михайло згадує, на початку березня місто вже було в облозі. Попри значну перевагу ворожої сили, наші воїни мужньо стримували російську навалу. Класик протримався до 4 квітня, поки його не поранили. У ліву руку нацгвардійця влучило з півдесятка ворожих куль. Бійця евакуювали у шпиталь на Азовсталі. У бункерах комбінату медики зробили йому операцію.
Перші слова мої були, коли я зайшов в операційну, там операційна імпровізована була. Кажу, ну що, кажу, мужики, рука моя тут залишиться. Медики, вони працювали, вони постійно були 24/7. Хірурги постійно операції проводили. Деякі операції були такі по 7-8 годин. Фактично вони людей доставали з того світу.
Сил триматися додавала безмежна любов до життя, згадує боєць, і попри далеку відстань підтримка коханої дружини.
Нічого не приховував, я їй написав, що я отримав, ну, живий, але не зовсім здоровий, отримав поранення і ампутували ліву руку. І ті слова, які вона мені написала, я ніколи не забуду. Це було «не переживай, все буде добре і з усім справимось разом».
На Азовсталі нацгвардієць пробув 82 доби, і кожну з них він проживав як останню. Намагаючись захопити територію заводу, росіяни обстрілювали його з усієї можливої зброї.
Тільки авіаударів за добу приходилось близько 200.
Авіаударів, не рахуючи артилерії, танків, корабельної артилерії, реактивної артилерії. Тобто, ну, стріляли з усього, що можна. Саме страшне для нас, ну, не для нас, я не знаю, для мене особисто було загинути під завалами там просто.
Утім, Михайлові вдалося витримати і пекло Азовсталі, і 1,5 місяця російського полону в Оленівській колонії.
Морально давили, були такі моменти. Ми були повністю відрізані від інформаційного простору, від те, що робиться в Україні.
29 червня Михайло разом з іншими захисниками України повернувся додому. Зараз класик знову в строю. Каже, єдине, про що мріє, це наша перемога. І він робитиме усе, щоб наблизити цей день.
У кожної людини є свій фронт. Тобто ти свою користь, яку міг принести на той час, ти приніс. А зараз ти можеш принести іншу користь, але не потрібно себе десь ховати і ховатись взагалі від життя.
Михайло переконаний, як би Росія не намагалася знищити Україну, їй це не вдасться. І почалася світлова вистава. Так, 72-річна Марія Матейцева із Мощуна Київської області описує початок бойових дій у рідному селищі. Літній жінці довелося падати під паркан, аби сховатися від ворожих обстрілів. На деякий час волонтери вивезли Марію у безпечніше місце. А коли вона повернулася, то побачила, що від її будинку залишилося лише згарище.
Тут було спочатку самольоти, вертольоти летіли. Дуже багато. Чи 57, чи 54, Бог їх знає. Ми думали, що це просто наші учення, чи Бог його знає. Коли там почалося в Гостомелі, і вони ж пішли сюдою, у нас там не зірвана була гребля, пішли сюдою. О. І почалося світопредставлення. Повиїжджали люди 27-го, 28-го виїжджали. А ми думали оставатись тут. Ну, чого їхати? Хата, все ж думали, да ніхто в житті не думав, що таке буде. О, 3 числа волонтер приїхав, каже, а ви чого тут? 3 минути на збори. А що за 3 минути? Отак в чому стояли, тому скочили в машину, і він нас вивіз, під пулями нас вже вивозили 3 числа. Пулі, свист, Хати почали горіти, там хата почала горіти, потім бігали самольоти прямо над деревами отако пролетіли і на ходу стріляли, до лісу долетіли і вже стріляють. Ми коло забора впали, тому що дуже близько, близько летіли, дуже низько летіли. І почали взриви, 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 і страшно, дуже страшно. І пулі, свист пуль, таке тю, тю, тю. Нас машиною вивозив він і каже, пригніться, тому що свистіли пулі. А потім оце дівчата мені не показували, діти мої, бо там же й дочкина, то згорена хата, і одної дочки, і другої дочки хата згорена. І вони мені не показували, тільки я замітила, що та, а кажу, а друга дача. Вони, мама, мама, все в порядку, мама, мама, все в порядку. А потім я случайно бачу, вони повні очі сліз, вони дивляться, як я дивлюсь, і ця хата згорена повністю. Оце все діти, що я... А що пережили, ето трудом зароблено, тяжолим. Я всю життя робила крановщиком. Робила по дві зміни, щоб построїти, щоб було дітям. А тепер воно труд мій лежить, воно труд мій стоїть. І ось це одні стіни залишилися. І в тому, що я поїхала, бурки старі, штани старі, і накинула наверх дубльонку. Все. Все згоріло дотла. Все. Абсолютно все. Оце все чуже. Волонтери, дай їм Бог здоров'я, нам привозять, і харчі привозять, і одежу. Вот. А живемо ми зараз в сараї. Їсти готовим там, і там живемо, і там спимо, і там малесенька комнатушечка.
Є надія хоч якась на повернення того життя, яке було до 20?
<laughs> Звісно, є. Дуже хочеться повернути, щоб діти були всі живі, хлопчики, ті, що там воюють, що про життя свою віддають за нас. Дуже хочеться, щоб вони вернулися живі. А скільки погибло, а скільки в нас у 72-ра бригада, діти погибли, скільки, як вони тут сражалися, як вони билися. Хочу дуже, щоб вернулось те, що було, так, як було. Ми жили, наче в сказки, чесне слово, в мене тут кругом цвіти, в мене красота була. А зараз оце, що маємо, те маємо.
А далі історія війни з Маріуполя, міста героя і міста героїв, яке вже рік перебуває під окупацією. Олена Афанасьєва більше місяця провела у блокадному Маріуполі. Я бачила, як після чергового авіанальоту десятками вивозили поранених та вбитих. Разом із сусідами Олена змушена була ховатися від щільних обстрілів у тісному та сирому підвалі. Коли скінчилися продукти і вода, люди наважилися на порятунок під кулями та бомбами, говорить жінка.
24 февраля я еще как бы пошла на работу. Возле нашего магазина упал снаряд. И 25 числа мы уже не вышли на работу. Вечером я пошла к подруге в подвал. Сначала было как бы, ну, были обстрелы, но не так. Мы еще могли на улицу выходить. Выходили там на перекуры, домой кто бегал, кто кушать готовить. Люди из дома приносили, еще магазины пока были продукты. 13 марта во двор прилетел. Погибло очень много людей.
На ваших глазах?
Нет, я была в подвале. Погиб подруга сына. Много людей ранило. Их относили. Рядом 4-я поликлиника. В больницу их относили. Потом несколько человек с больницы пришли, привели к нам опять в подвал. Уже перевязки делали в подвале. И так постепенно у нас закончилась вода. Мы уже спускали воду с отопительной системы. Еда подходила к концу. Когда уже все закончилось, решили бежать 5 апреля. Там была девушка Катя, она сказала, собираемся вещи, все необходимое. И 6 рано утром, в 5 утра, будем выходить, пока еще нет обстрелов. Нас было очень много, человек 100, наверное, в подвале. Но человек 70 мы собрались с детьми и побежали. Немножко прошли, начались обстрелы.
Ну, добежали мы, спустились. Нам пришлось бежать через ДНР. Я доехала до Ростова, с Ростова в Москву и с Москвы на Польшу.
У вас дети есть?
Да, дочка.
Она выехала вместе с вами?
Нет, она была в Киеве на тот момент.
Каким вы видите свое будущее ваших детей?
Ну, будущее как бы без войны в мире. И хотелось бы,
Вы будете возвращаться, когда освободят Мариуполь?
да, что?
Історія Маріуполя назавжди закарбується в наших серцях як один із найстрашніших злочинів проти людства. Світ ще жахнеться від масштабів трагедії, яка й досі розгортається у квітучому приморському місті. Але я вірю, що Маріуполь буде деокупований, і сотні тисяч маріупольців, яким вдалося виїхати пекельної весни 2022 року, повернуться до рідного міста. А ми всі разом відбудуємо його. А зараз головне – привертати до нього, як і до інших окупованих та зруйнованих міст, якомога більше уваги світової спільноти. Майже весь цивілізований світ згуртувався навколо України, аби допомогти нам захиститися та вберегти Європу і світ від російської агресії. Добровольці з різних країн приїжджають боронити нашу країну. Деякі вступають в лави Збройних сил України. За незалежність України своє життя вже віддали майже 40 білорусів. Десятки вважаються зниклими. Аби ми всі не забули імена героїв, у Львові організували виставку світлин загиблих білорусів, які віддали своє життя за наше мирне майбутнє. Біля світлини Дмитра Рубашевського трирічна донька та дружина Галина. Воїн загинув на фронті минулого року.
12 квітня, скоро у нас річниця, в Харківській області. Він вже тоді був у 24-й механізованій бригаді, перевівся з добровольчого батальйону. І буквально от зранку він мені дзвонить: Галь, все добре, ну, типу, нема часу, але, типу, все окей. І ввечері мені дзвонить його командир, друг, і каже: Галь, ну, типу, Діми вже немає.
Дмитро родом із Білорусі. Україну захищав із 2016-го.
Він пішов воювати проти Росії, тому що це є і їхній потенційний ворог. І пізніше вже стали от ми, щоб ми добре жили, щоб Росія не прийшла сюди.
Галина завжди підтримувала чоловіка, бо ж знала, він відстоює правду.
Я мушу жити, я мушу триматися, бо в мене є просто маленька дитина, в мене нема вибору.
У виставковій залі Львівського будинку воїна представили світлини білорусів, які загинули за незалежність України.
Заўсёды ішоў першы, хаця камандзір не павінен ісці першы, там ці трэці, калі не памыляюсь, ну, калі па інструкцыям, но ён заўсёды ішоў першы, удзельнічаў ва ўсіх баях. Ось. То бишь першы прыходзіў, апошні уходзіў, пакуль не уйдуць усе ягоныя байцы.
Чимало білорусів у лави Збройних сил України вступили після початку Великої війни. Більшість із них покинули свою батьківщину після масових протестів проти режиму Лукашенка. Один із них і 22-річний Олексій.
Я не мог зрабіць інакш. Я ўжо ўцёк са свайго роднага дому, і другого разу уцякаць у меня ўжо не было сіл. Я вырашыў заставацца тут і змагацца.
На фронт хлопець пішов без військового квитка та жодного бойового досвіду. Брав участь у найзапекліших боях. Нещодавно повернувся із Бахмута. Захищати українську землю юнак вважає своїм обов'язком.
Па-першае, дапамагчы братняму народу Украіны вызваліць сваю тэрыторыю ад акупанта, па-другое, таксама магчымасць, шанец на вызваленне Беларусі.
За незалежність України своє життя віддали майже 40 білорусів, десятки вважаються зниклими. На пам'ять про одного з них назвуть одну із вулиць у Бучі.
На жаль, тут прадстаўлена сёння інфармацыя і партрэты не всех загіблых, таму што о многіх мы, на жаль, не ведаем інфармацыю і точную цифру не ведае ніхто. І мы будзем займацца именно гэтымі справамі, шукаць дадзеныя беларусаў, якія загінулі, цывільных, хто загінуў, і збіраць інфармацыю о всех злочынах, которые зрабіла Расійская імперія падчас 14 года.
Згодом виставку портретів загиблих героїв планують представити у Польщі, Чехії та Литві. Там вкотре білоруські громадські активісти розкажуть про воєнні злочини, які здійснили росіяни на території України. Попереду у нас ще чимало випробувань і, на жаль, втрат. Але ми достеменно знаємо, що після темряви завжди сходить сонце. Ми чекаємо на його появу у мирному небі над Україною. Відчуваю, вже скоро.
Я Андрій Данілевич, я буду розповідати історії людей, які пройшли крізь пекло війни і прагнуть зупинити цей жах назавжди. Ви можете надіслати свою історію війни в Telegram-канал програми «Свідок». Адресу ви зараз бачите на екрані. Також «Свідок» є у Viber. Підписуйтесь, ставайте свідками усіх актуальних подій України та світу. Будемо жити і пам'ятати.